Вітаю вас, друзі! В цьому відео я розповім про квітку, яку можна посіяти відразу у відкритий ґрунт та насолоджуватися її цвітінням дуже довго. Перед початком відео прошу вас обов'язково підписатися, щоб у майбутньому не загубитися. Сьогодні мова піде про іберіс, який стане окрасою будь-якої садової клумби, альпійської гірки, рокарія та доріжки. Іберисом можна обрамляти газони та створювати дивовижні квіткові композиції. Компактний кущик буде ефектно виглядати в компанії з очитками, флоксами, ірисами, алісумом, лавандою та іншими різноманітними декоративними рослинами. Іберіс буває кущовий та ґрунтопокривний, все залежить від сорту. Висотою від десяти до тридцяти сантиметрів. Багаторічний або однорічний. Багаторічний цвіте навесні, добре зимує без укриття, в догляді невибагливий. Це універсальна рослина для сада, яка відмінно поєднується з різними однорічними та багаторічними квітами. Листя іберіса мають темно-зелений колір, видовженої форми, густо розташовані один до одного. Під час цвітіння кущики іберіса всипані безліччю суцвіть. В цей час листя практично не видно. Діаметр суцвіть невеликий, близько п'яти сантиметрів. Квітка має приємний солодко-медовий аромат. Якщо посіяти насіння іберіса в кінці квітня або на початку травня, то цвітіння буде в липні впродовж двох місяців. Якщо посіяти під зиму, цвітіння буде раніше. Сіяти насіння бажано відразу на постійне місце, тому що рослина має стрижневу кореневу систему, та розсаджувати її не бажано. Насіння розкладають на вологий ґрунт та присипають тонким шаром пухкої землі. Сходи з'являються при температурі ґрунту плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів протягом десяти днів. Відстань між рослинками має бути не менше п'ятнадцяти сантиметрів.
Іберіс не вимогливий до ґрунту, але переважно, щоб він був родючим, пухким, без застою води. Квітка добре росте на сонячному місці, але можлива і легка півтінь. У тіні рясного цвітіння не буде. Іберіс дуже простий у догляді та вирощуванні. Рослина посухостійка, і для тривалого та пишного цвітіння необхідно двічі за сезон підгодувати її комплексними мінеральними добривами. Після цвітіння зав'язуються насіння. Якщо їх обрізати, багаторічник знову зацвіте через деякий час. А коли кущики іберіса відцвітуть, необхідно підрізати стебла на третину. Це надасть квітки більш акуратності і декоративності. Іберіс стійкий до хвороб і шкідників, але через надлишок вологи може бути схильний до борошнистої роси, тож будьте обережні з поливом. Ця квітка здатна стати цікавим акцентом у вашому садочку. Дякую всім за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Не забувайте підписатися. Всім гарного дня і мирного неба!